Київавтодор розпочав фінальну стадію ремонту Південного мосту. На переправі вкладали спеціальне покриття, гусасфальт. Його використовують тільки на шляхопроводах. За новітніми технологіями у дії спостерігала Любов Кукла.
Дорожні служби на цьому мосту часті гості вже майже рік. Саме у п'ятнадцятому році автодорівці розпочали капремонт Південного, перший з моменту введення його в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яностого. І от роботи у напрямку центру на завершальній стадії.
Капитальный ремонт является уникальным, потому что такого в Украине не было. Стоимость ремонта шестьдесят восемь и шесть миллионов гривен. Он предполагает замену асфальтобетонного покрытия на длина, длина ремонта составляет четыреста семьдесят метров.
На Південному встеляють особливий асфальт за швейцарською технологією, за якою перед тим, як встелити нове покриття, дорожники мають підготувати основу, а саме провести гідроізоляцію. Тут вона англійська.
Він, він лягає плотно і е, він не дає корозії. Ми спеціально пробивали його, дробіструїли, воно таке чисте асфальт, тобто метал становиться. Покриваємо цим покриттям, і воно вже не дає туди влага. А плюс того, у нас же мост вібрірує так, і воно має бути еластичний.
Опісля гідроізоляції починається найцікавіше. Під температурою двісті двадцять градусів гус асфальт розтікається поверхнею мосту.
Машина у вас стоїть, машина, з якої асфальт висипають на поверхність. От. Я заглажую, виравнюю, це перший слой. А другий слой засипається щебінь спеціально такий, як семечки, і для того, щоб було таке покриття, щоб машина не скользила.
Це поки перший шар гус асфальту, та вже за кілька днів їх буде два. Та, звісно ж, повноцінна дорога, яка служитиме аж тридцять років. Цю частину робіт дорожники обіцяють завершити уже до кінця тижня, а вже з середини липня візьмуться за зворотний напрямок. Повністю віддати Південний водіям обіцяють першого вересня. Паралельно Київавтодор оновлюватиме й інші автошляхи.
В ближайшее время мы такой же технологии будем, вот у нас в ближайшие дни будет объявлен тендер, и, надеемся, будет заключена угода на капитальный ремонт путепровода на проспекте Науки. Времени уже разработана проектная документация, находится в экспертизе. Это капитальный ремонт транспортного узла на пересечении улицы Гната Юры и улицы Квартвелашвили. Естественно, вот такой же объект будет большой точно, как Южный мост, Московский мост.
Любов Кукла, Олег Борщевський, Станіслав Борчак, телеканал Київ.